Були сьогодні з батьком на кладбищі, е, і він сказав: "Оксана, іди на город, накопай незабудок, посадимо на гробки бабі з дідом". Це ще його баба була. Я не сильно ходжу по кладбищам, я не знаю, де вони знаходяться. Він сказав, що від моєї мами там декілька рядів, і я заповнила з- зломану березу. Кладбище воно велике, а береза зломана торчить. І значить, я йду до тої зломаної берези, і тут починається дощ, лівень, вітер. Я заблудилася, я плачу, якісь там ростуть, я не знаю, хащі, я вся ось поцарапалася, вся в ранах, іду, плачу, на мене тут лє, іду я з цими незабудками. Батько пішов додому. Я вже вернулася туди назад, обійшла то кладбище, пішла вже на могилу своєї мами, поплакала. "Мама, поможи мені знайти, бо я не здамся, я вже ж накопала тих незабудок". І тут, коротше, я така приходжу на те місто, поблукала, звісно, і дивлюся, а там три берези. А я вийшла не до тої берези. Там, коротше, посадила ті незабудки, я вже їх там не поливала, дощ полив, я взяла то відро і тікать.